Автомобілі, що фігурують у кримінальних справах, спокійно їздять столичними дорогами. Виявляється, броньовані машини преміум класу та ексклюзивні лімузини може орендувати кожен. Володимир Карабан дізнався, хто тепер користується скандальним автопарком.
Ви здивуєтеся, але серед сотень преміальних тачок, які їздять містами, є й ті, у кого доволі цікаве минуле. Авто біглих олігархів часів Януковича, які і зараз під арештом, знову на дорогах. Але це не чергова зрада. Держава знайшла спосіб, як заробити на арештованому майні і наповнити бюджет.
Було вирішено, що є всі підстави для того, щоб обрати спосіб управління даними транспортними засобами шляхом передачі на підставі договору. На сьогоднішній день локаційно дані транспортні засоби знаходяться на території управителя. Пройшли технологічні процедури, тобто їх оглянули, провели діагностику. Всі автомобілі є справними. Астон Мартін взагалі в нього пробіг три тисячі.
Мова про цього красеня. Він зараз фігурує у кримінальній справі проти газового магната Сергія Курченка, але покататися на ньому може кожен охочий. Ось цей Астон Мартін нині здається в оренду. Під капотом справжній монстр, шість літрів бітурбо. Всередині машини все так, як і має бути в спортивному купе преміум класу. Тут ексклюзивні матеріали. До речі, весь інтер'єр виконаний вручну. Друге авто, що також є у справі і яке теж можна орендувати, бі ем ве сімсот шістдесят. Його два роки збирали персонально для власника, який особливо так і не поїздив на ньому.
Заводская бронировка, бэ семь степень защиты с кислородом, с поддержкой кислорода в случае ЧП, можно, если можно так сказать, с пожаротушением, бронированные покрышки, которые могут проехать на спущенных колесах, стекло сантиметров пятнадцать толщиной, именно бронированное, которое держит выстрелы пистолета, автомата, может, эр гэ дэ каких-то. Почти танк. Да, да, почти танк.
Довірили ці машини компанії, що вже встигла повозити президентів, прем'єрів, делегації Євробачення та Євро дві тисячі дванадцять. Словом, відбір був серйозний.
тридцать процентов за менеджмент берет компания, семьдесят процентов это за управление, то есть уходит государству. Все хождения только по безналичному расчету, по договорам, мы это все предоставляем, отчетность, у нас есть проверяющие органы, приезжают.
Яка подальша доля цих красенів? Тут усе просто. Після остаточного вироку у справі машини або повернуть власнику, або ж вони підуть з молотка як конфіскат.